Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що вас чекає на наступному тижні. Варіант перший. Це буде одною колодою два варіанти. Скажіть, покажіть, що вас чекає на наступному тижні. Ті, хто обрав перший варіант. Ну, дивіться, якась ситуація вийшла, ви будете обирати між двома чоловіками. Один вам буде більше подобатися, він буде більш рішучий і такий більш галантний, і більш наполегливий. Інший буде дуже робкий. Вам треба проявити мудрість і обрати того, до кого ваше серце ближче. Що вам підказує ваше серце? У цього, що більше подобається, я б вам не радила. Інший кращий, але він більш повільний і він такий не буде рішучих дій робити, але він м'якший і він не буде ображати. Цей потім, спочатку він може такий шику блеску наганять на себе, а потім може ображати. Так, що ще чекає тих, хто обрав перший варіант на наступному тижні? В центрі розкладу це е, то, що у вас буде випробувати доля, і вам треба проявити мудрість між двох чоловіків, обрати того, з ким ви будете щаслива. Тобто ви, це проявляється так карма, ви або накажете себе самі, або самі себе наградіть. Не знаю, як українською, не можу згадати. Так, що ще чекає на наступному тижні? Що буде на наступному тижні? В подвешенном состоянии. Вісім булав, шість мечів. Да, вибір, вибір. Ви, ви будете робити вибір, у когось, можливо, якийсь новий етап в житті, зміна, ну, будь-чого, роботи, місця проживання, може зміна стосунків, да, що з одним закінчиться, з іншим почнуться. Ем, і карти дають пораду, що будьте вдячні тому, що ви маєте. Не треба сетувати на життя і ем, фокусувати свою увагу на тому, що вам не подобається. Ем, зверніть увагу на те, що ви маєте, і то, що, ну, це також немало. Ось. Будьте вдячні, що то, що ви маєте. Так карти кажуть. І в когось тут рішительні дії, що ви будете виходити з цього застоя. Ви довгий час були в підвішеному состоянні, боялись, жили в якомусь опасінні і чекали якоїсь опасності. І тут шість мечів, що опасність, ну, ви виходите з цих застойних енергій, що ви робите рішучий крок, от бачите, колісниця. Це також може бути розлучення, наприклад, або завершення якихось стосунків, або переїзд із небезпечного місця в більш безпечне. Зміна життя зміниться кардинально. Так, як ви жили до цього, більше ви так жити не будете, змінюється на краще. Це карта перемоги, переїзду, змін. Ем, життя змінюється. Ось так. І ви будете перед вибором, робіть правильний вибір, прислухайтесь до свого серця, будьте мудрим. Така ось вийшла ситуація. Це в нас був перший варіант. І зараз я почищу колоду, і в нас буде другий варіант. Так, чистимо колоду. Це я так чищу колоду, просто, ну, не треба нічого думати, просто так складати карти і на кожну подивитися уважно, без ніяких там посилів. Так, цікаво, що буде по другому варіанту. Цей розклад може стосуватися як жінок, так і чоловіків. Просто перевертайте ситуацію на себе. Якщо перший варіант дивились чоловіки, просто ви будете обирати не між двома чоловіками, а між двома жінками. Ось так. Скажіть, покажіть, що чекає всіх тих, хто обрав другий варіант. Що вас чекає на наступному тижні? Скажіть, що очікувати? Так, дев'ять пентаклей, король пентаклей, якісь, якась ситуація з грошима, що ваше матеріальне становище покращиться, якісь прибутки будуть. П'ять кубків, втрата, втрата, якась емоціональ-, ем, емоційна втрата чогось, буде якась новина про те, що ви щось втратили безповоротно, з чимось прийдеться розстатися. Це може стосуватися якоїсь жінки, такої в віці, як бабуся. Взагалі, так, нічого більше ніяких негараздів не буде. Все про гроші, що шляхи на гроші відкриті і прибутки великі. Ем, Королева кубків вийшла також, що це коли в вашому житті все як наповнене, всього вдосталь, будинок повна чаша, що ви не будете відчувати якоїсь матеріальної скрути, що по карті Сонця успіх. Успіх, здоров'я, матеріальні вигоди, але якась новина про жінку старшого віку, яка вас засмутить. Ось так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.